20 лютого 2018 року у місті Хуст почалося буріння свердловини. Воно тривало рівно 8 місяців, завершившись 20 листопада того ж року. Сягнувши глибини понад 1100 метрів, бурильні роботи були завершені. Після чого стартувало будівництво термального комплексу, в основі якого термальна вода Rikka. Згідно з експертизою, вона є високомінералізованою водою хлоридного натрієвого складу, що дозволяє використовувати її для зовнішнього лікування різних шкірних захворювань, зокрема псоріазу і дерматитів, та недуг опорно-рухового апарату. Також використовують для підвищення м'язового тонусу кінцівок та спини. Термальна вода має заспокійливу дію, лікує хронічні психоемоційні стреси, особливо показана після перенесеного коронавірусу. Комплекс Rikka Khust функціонує нетривалий час, однак ми вже маємо вагомі підтверджені результати лікувальних властивостей нашої води. У чанах із термальною водою Rikka ви знайдете розслаблення для опорно-рухового апарату, забезпечите затишок для душі, нехай тимчасовий. Але іноді цього достатньо, щоб перевести подих, перезавантажити свідомість і жити далі. Усе це знайдуть гості комплексу Rikka Khust, які відвідають чани з нашою термальною водою, а через декілька місяців матимуть змогу насолоджуватися нашим новим термальним басейном.